Привіт, малята! Ви це чуєте? От знову, чуєте? Наче хтось муркоче. Любчику, ти теж це чув?
Няв? Це що? У нас кіт? Де?
Ходімо швидше подивимося, хто це там муркоче. Але тихесенько, як детективи. Привіт, котику! Звідки ти тут узявся? Ти заблукав?
Він такий м'якенький, як подушка, але з вусами.
Дітки, а як говорить котик? Котик каже няв. Котик каже няв. Давайте повторимо разом. Няв, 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 няв. Говорить котик. Молодці, малята. Любчику, котики дуже особливі домашні улюбленці. Вони люблять ласку, тишу і молочко.
Яке співпадіння! Я теж люблю молочко. Мурчику, смачного. А ще з ними весело муркотіти. Няу, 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 няу. Ха-ха!
Дітки, а ви коли-небудь бачили, як котик крадеться? Котик іде тихо-тихо. Він ступає своїми м'якенькими подушечками на лапках дуже безшумно. Тихо, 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 щоб мишка не почула.
А ще він дуже любить ховатися. Наш котик обожнює гру м'яу-хованки.
Ой, де ж дівся наш котик? Дітки, ви допоможете нам знайти нашого котика?
Так, ви готові грати? Тоді давайте разом його пошукаємо.
Малята, давайте знайдемо котика. Подивіться уважно, де сховався котик? Може, він під капелюхом? Ні. Може, він у скрині? Ні. А може, він у коробці? Так, він у коробці. А, молодці!
А зараз, малята, давайте уважно подивимося, де сховався котик. Можливо, він сховався в рюкзаку? Ні. Можливо, у корзині для сміття? Ні. А може, він за подушкою? Так, молодці, ми знайшли котика.
А зараз подивимося, куди ж сховався цей маленький бешкетник. Ха! Мабуть, він у пакеті. Ні. Можливо, він заліз в іграшковий автобус? Ні. Ха! Він у корзинці. Так, котик у корзинці. Молодці, малята. А ви любите гратися в схованки? Так, я дуже люблю. Не забудь підписатися на канал. Молодець! Дякую.
Привіт! Ви не бачили мою собачку Мію? Вона втекла. Я її вже скрізь шукаю.
Мію втекла? Ой-ой-ой! А вона велика, а небезпечна.
Любчику, це ж не лев, це песик, маленький, пухнастий, з красивими вушками і рожевим бантиком. Давайте разом шукати Мію.
Давайте.
Я детектив Любчик і зараз швидко відшукаю Мію.
Бачу якісь сліди. Вони точно не котячі.
І клубок шерсті.
Рожевий бантик. Вона точно побігла туди. А ось і вона. Мія, ну ти й пустунка, вирішила втекти до пригод сама.
Так, тепер маленька пухнаста собачка Мія знову з нами. Вона спеціально сховалася і чекала, поки ми її знайдемо. Як каже собачка? Собачка каже гав. Собачка каже гав. Гав, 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 каже собачка. Гав, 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 гав. Молодець.
Тепер настав час дізнатись усе про собак. Бо Мія хоче, щоб усі дітки знали, як правильно доглядати за улюбленцями. Шукай, вивчаємо з любов'ю на Ютуб. Почнемо з найсмачнішого. Собачки люблять їсти м'ясо, кашу, спеціальну собачу їжу. Але морозиво, цукерки і шоколад їм не можна.
Собачки бувають різні за розміром, великі та маленькі, пухнасті і гладенькі, з довгими вухами та з короткими лапками. Деякі собаки виглядають як леви, а деякі як маленькі іграшки з магазину.
За собачкою треба доглядати, вигулювати її і не забувати брати на прогулянку пакетик. Ну, ви зрозуміли, навіщо?
За собачками, як і за кішками, потрібно доглядати.
Любчик знов щось відкриває, раз і два, і три. Світ тваринок нас вітає, раз і два, і три. Пухнасті, хвостаті і крилаті, друзі веселі, вірні завзяті. Любчик знов щось відкриває, раз і два, і три.
А тепер познайомимося з нашим крилатим другом – папугою.
Її звати Кікі. Вона дуже розумна і балакуча.
Папуги вміють говорити. Вони повторюють слова так, як чують від людей. Вони навіть можуть вивчити маленькі пісеньки.
Ого! Це красиві птахи. Я б хотів собі мати свого папугу. Я б з ним спілкувався про всяке таке, ну, щоб сумно не було.
Папуги люблять яскраві іграшки і дзеркальця. Вони веселі і дуже люблять увагу.
Але за папугами треба доглядати, чистити клітку, давати свіжу водичку, давати зернятка і давати гратися, щоб їй не було сумно.
Не забудь підписатися на канал. Молодець! Дякую. Кікі, слухай уважно. Зараз я тебе навчу говорити. Повторюй за мною. Привіт. Повторюй. Привіт. Не соромся. Давай ще раз. Привіт. Ой, Кікі, це не зовсім правильно. Ой, ні, ти ж не кіт. Давай спробуємо ще раз. Ти зможеш, я в тебе вірю. Кажи привіт. Привіт. Так, молодець! Ура! Ми це зробили! Ти, Кікі, справжня балакунка.
Дітки, домашніми улюбленцями ще бувають хом'ячки. Знайомтесь, це хом'ячок Хомчик.
Ой, він такий маленький та ще дуже спритний.
Хом'ячки люблять бігати в своєму колесі. Це такий у них спортзал.
А ще хом'ячки дуже чистоплотні. Вони вмиваються, як кішечки.
А що вони їдять?
Хом'ячки люблять зернятка, та ще іноді хом'ячки їдять шматочок яблучка і морквинки.
Дітки, наш хом'ячок голодний, і йому треба знайти свій смачний обід. Але він застряг у цьому лабіринті. Ви допоможете йому знайти вихід?
Yes.
Щоб допомогти хом'ячкові, треба обрати правильний шлях. Ви готові? Ну тоді уважно дивіться і вибирайте, куди йому піти, вліво чи вправо.
Я вже чую, як він пищить від радості. Почали!
Молодці, дітки! Ви допомогли Хомчику дістатися до свого обіду. Тепер він ситий і щасливий.
А ще домашніми улюбленцями бувають кролики,
Черепашки,
рибки,
шиншили.
Молодці, Любчику і Аліса. Дітки, а у вас є домашні улюбленці? Хто це? Котики, собачки, хом'ячки, рибки, шиншили чи, може, ще якісь інші? Я сподіваюся, ви за ними гарно доглядаєте.
Годуєте.
Любите.
Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з домашніми улюбленцями. Але нам вже час прощатися з вами.
Моя собачка зголодніла. Час годувати її.
І наш новий мешканець котик, мабуть, теж не проти покуштувати смачненького. Та й я не проти.
Добре, всім час їсти. А ви, малята, поїли смачненько? Молодці! Ми дуже раді, що ви сьогодні були з нами. Я, пані Любов, Аліса і Любчик кажемо вам до побачення!
До зустрічі, малята! До нових пригод!
Бувайте, малята!
Підписуйся на канал, вивчаємо з любов'ю. <laughs> І Любчиком. <laughs>